Говоримо ми сьогодні про погоду на найближчу добу, як завжди. Ну, одразу хочу сказати, що принаймні завтра якихось особливих кардинальних змін не відбудеться, але, звичайно ж, певні відмінності спостерігатимуться. Поговоримо про це, про улюблені багатьма магнітні бурі. А сьогодні ми розпочнемо із такої теми, яка доречна у Різдвяний піст. Ну, хто що їсть, хто що не їсть, хто кого не їсть, це найважливіше, як кажуть. Головне у піст не їсти ближнього. А ми поговоримо про таку давню річ, як пшоно. Ну, ніби з одного боку і просте, а ми переважно зараз і дуже давно вже українці та в усьому світі любимо пшеницю, все, що завгодно, всі вироби з пшениці. А ось пшоно, ну, якось незаслужено, не зовсім справедливо відходить на якийсь там другий, третій план. Ну, одразу хочу сказати, що батьківщиною пшона є, ну, взагалі дуже давно воно з'явилося, називався мишій італійський. Це перше відоме одомашнене просо. І китайські легенди, ну, приписуються одомашнення пшона до часів легендарного імператора Китаю Шень Нуна. Батьківщина, як я вже хотіла сказати, і щось зашпорталося, <laughs> батьківщина пшона Китай, а Індія є найбільшим виробником. А у Непалі з пшона навіть роблять алкогольні напої. Ну, які молодці. Перші свідчення культивації та вирощування проса, це фактично пшоно, це очищене просо, датуються близько третім століттям до нашої ери на теренах сучасних Монголії та Китаю. Ну і археологічні розкопки показують, що пшоно вживали в Америці, і в Азії, і в Африці. Про особливу популярність пшона в українців навіть не треба й говорити, бо це завжди було в обрядах, в звичаях, традиційне частування. Ну, знову ж таки, я згадувала, що у Різдвяний піст особливо часто використовували пшоно, страви з пшона, а ну, трапези на хрестини, похорони, весілля завжди включали пшеняні каші, причому не лише це була така проста їжа, ну, їжа там бідних людей, а також і багатших, і багатих. І, ну, звичайно, традиційний козацький куліш також готується з пшона. Ну, а цей доступний, дуже доступний традиційний продукт – це джерело великої кількості вітамінів і мікроелементів. Він використовується дуже багато там для супів, каш, фаршів, запіканок. Ну, це вже хто як любить і знає. Але він дуже корисний. Ну, воно, вірніше, <laughs> пшоно, воно дуже корисне. Завдяки високому вмісту магнію та вітамінів групи Б, пшоно зміцнює нервову систему, допомагає боротися зі стресом, те, що зараз нам дуже потрібно, покращує пам'ять, сон, і його навіть називають часом продуктом спокою. Тому завтра негайно біжіть в найближчий магазинчик і купуйте пшоно, якщо ще не купили. Виводить антибіотики. Дуже корисне після лікування антибіотиками. Зараз всі ну, захоплюються в лапках, звичайно, ну, або дуже часто вживають антибіотики, тому ось пшоно повинно бути у вашому кухонному пенальчику. Серцево-судинна система.
Зміцнюють стінки судин. Ну і дуже важливо для тих, хто притримується безглютенової дієти. Це одна з небагатьох круп, яка не містить глютену. Ну, для схуднення корисно, тому що низька калорійність. І також ну, гармонія, так би мовити, з іншими, з будь-якими продуктами. Тобто можна запікати, готувати як завгодно. Одним словом, зараз різдвяний піст, готуйте пшоно, піддивіться якісь різні рецепти в інтернеті, яких там зараз сотні тисяч, і можна спробувати щось новеньке, якщо ви, наприклад, не пробували, бо, як ми вже зараз з вами зрозуміли, пшоно дуже корисне, а не лише смачне. Ну, поговорили ми про страву, яка може частіше готуватися ось зараз, у ці дні. І переходимо до нашої улюбленої підрубрики «Магнітні бурі». І зараз, як завжди, до вашої уваги прогностична діаграма, із якої видно, що завтра спостерігатимуться, ну, помірні коливання, навіть не помірні, невеликі, я б сказала, десь там аж в кінці доби щось трошечки там підскочить. Ну, словом, завтра досить спокійна ситуація, тому ми тут не затримуємося, а переходимо, власне, до прогнозу погоди на 11 грудня. І зараз до вашої уваги прогноз погоди у західних областях. Отже, захід залишається, просто тримає, так би мовити, пальму першості із найвищої температури повітря в Україні. Завтра там плюс 7, плюс 11 градусів. На Закарпатті найтепліше, як бачите, може навіть і до плюс 12, але волога погода, місцями дощ, тому буде тепло, вогко. Ну і хто ще там не встиг сходити, походити по лісу і позбирати гриби, я думаю, що якраз, тому що фактично і мінусів то якихось пристойних не було. Переходимо до північної частини України. На Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині та Сумщині завтра, ну, як ви бачите, трохи прохолоднішою буде Сумська та Чернігівська область, а досить теплими, та й, що там казати, дуже теплими, як для грудня, Київщина та Житомирщина до плюс 7. Але також буде волога погода і періодично невеликий дощ. Можливо, десь в ранкові вечірні години на Сумщині, на півночі Чернігівщини мокрий сніг, ну, бо там явно буде холодніше. Йдемо далі, переходимо до східної частини України. Це Харківщина, Луганщина, Донеччина. Це буде найхолодніша територія України, найхолодніша її частина. Як ви бачите, це максимально плюс 3, плюс 4 градуси, місцями дощ. При зниженні подальшому температури повітря, ймовірно, дощ переходитиме у мокрий сніг. Обережно. У центральній частині України, яка є досить масштабною, від Вінниччини до Дніпропетровщини буде хмарно, часом невеликий дощ, температура повітря, ну, як ви бачите, Десь така коливатиметься від 3 до 7 градусів тепла. Тепліше буде на Вінниччині, в області, яка найближча до дуже теплої західної частини України. Ну і у південній частині України завтра очікується та ж хмарна погода, що дуже характерно для цієї пори року, але тепліше, ніж, наприклад, на сході, плюс 7, плюс 9 градусів. У Києві 11 грудня очікується хмарна погода, місцями невеликий дощ, максимальна температура повітря, що єдине, що втішає, досить висока, плюс 7, можливо, і до плюс 8 градусів. Завтра у Києві може бути рвучким, таким некомфортним вітер південно-західного напрямку. Тому, будь ласка, врахуйте це, закутуйтеся і одягайтеся не лише згідно прогнозу погоди, а й згідно, власне, самої реальної погоди. Ну, кілька слів хочу сказати, як завжди, запросити вас, закликати на мій YouTube канал. Підписуйтесь, будь ласка, заходьте. І ще така важлива інформація. З 13 по 16 грудня орієнтовно у більшості областей України очікується похолодання. Це не йдеться про якісь там люті морози чи сильне похолодання, але завжди перше відчутніше похолодання якось нас досить сильно торкається. По-перше, при появі мінусів дуже стає слизько на дорогах, то ожеледиця, така справжня ожеледиця. Тому, будь ласка, це врахуйте. Похолодання відбудеться десь так на кілька градусів в день, мінус 2, плюс 3, вночі очікується 0,5 градусів морозу, на сході може бути навіть до мінус 7. Ну, як я вже сказала, також ожеледиця. Найтеплішою залишатиметься західна частина України, а найхолоднішою східна, але загалом, ще раз повторюся, за орієнтовними прогнозами, похолодання в Україні очікується з 13 по 16 грудня. Ну і, як завжди, звичайно, уважно разом стежимо за прогнозом погоди, уточненим на каналі Еспресо.